Друзі, добрий вечір. Я нікуди не їхав. У мене вільний вечір. Ну, правда, ще буду зараз поводочки в'язати на бурштин. Хто не в курсі. Там зараз п'ятниця, субота буде благодійний турнір знову фідерний. І ми знову з Ігорем Володимировичем Веселовським будемо приймати участь. Ну і готуємося, звичайно. В цьому відео, що я хочу вам анонсувати? Буде ціла, навірно, там, ну, серія, може там два, три, чотири, п'ять відео, де я хочу вибрати топ п'ять, а може буде топ три, наприклад, поводочної жилочки, основної жилки, шнури, гачки, лески поводочні. Ну, от сьогодні я почну так з такого легенького, бо тут, в принципі, невеликий вибір, і він уже в мене, так скажемо, устаканився. Я буду говорити про жилки, гачки, кормушки, все остальне, що, що стосується флета і класичного фідера, тільки на е, своєму, так скажемо, досвіду, на, до своєму досвіду, тим, чим я користуюсь, тим, чим я постійно е, ну, використовую на рибалках і на змаганнях. Якщо хтось не згідний, це не значить, що це саме краще. Ну, я от в процесі цих рибалок і цих змагань зупинився на деяких брендах, на деяких лесочках і хочу з вами поділитись, тому що багато запитань. І щоб не кожен раз не зупинятися, от, наприклад, там відео відповіді на запитання, ви їх не знайдете потім. Буде таке от невеличке відео, десять-п'ятнадцять хвилин, іменно по цих, по цих питаннях. І почнемо з основної жилки. Я в основному користуюсь уже багато років. Багато років жилочками Climax. Це вже, так скажемо, перевірені, перевірені речі. Тут, можна сказати, три типи. Climax Cult Sport, Carp Line, от карпові, вони є такого помаранч, жовтий, ну і темні кольори. Я в короповій ловлі використовую яркі кольори, тому що, щоб контролювати Зручніше контролювати рибу. Де там ярке сонце, особливо хто вночі, то я би рекомендував тільки такі кольори яркі. Під фонариком воно буде добре видно і добре буде слідкувати, куди риба йде, щоб не переплутати, перевести, під удочкою провести зверху. Отакими речами. Отакими культ, культ спорт Carpline. І от я давно вже розповідаю, оце мені дуже подобається. Distance Mono. Фідер, Cult Climax Feeder, F C D Distance Mono. Я фоточку вам підкину. Вона такого коричневого кольору, вона дуже е, гладенька, так скажем, калібрована і е, така крепка, крепка, дуже крепка. Міцна, кажу крепка, міцна. Оці три. І в прошлому році ми їздили в Пловдів на чемпіонат світу і на чемпіонат світу серед ветеранів. Я, мені попалась лісочка бренду такого Трабуко. Я там взяв попробувати і навіть собі прикупив от на слідуючий сезон три, три таких от бабінки. Тут нуль двадцять два це для класичного фідера, тому що в нас в основному на флеті нуль двадцять п'ять і товще. Я ось ці лесочки, мені вони сподобались, я собі взяв, думаю, хай, хай буде. Gorilla Feeder, фідерні такі лески, вони темні. От, може, то недолік трошки, але Gorilla Feeder і є Gorilla U S Black. Я теж фоточки вам скину. От цю я вже, вона вже закінчилась, там буквально, може, на, якщо двадцять друга, можна і на поводочки буде її використати. Я фоточки підкину. Ось ці, оці лесочки я використовую. І, звичайно, рекомендую і до використання, до використання, до використання вами. Зразу до цього, до цього добавлю, щоб не зупинятись окремим відео, на шоки я використовую. Або я ловлю без шока, якщо дистанція невеличка і груза невеликі. Це в основному класика фідер. А якщо е, шок-лідер потрібен, я використовую такі от е, Daiwa Braid, чотирьохжилочки. Можна і восьмижилка, вона не так буде свистіти. двадцять перша, а там, де жорсткі умови і дуже дальні закид, двадцять п'ята. Ще я використовую навіть там нуль вісімнадцять, якщо там Закид невеликий, але, наприклад, агресивне дно, там ще щось, обрізи, то я і тоньшу використовую. Пошта під рукою не було, я не приніс. Ось такі от основні лески, основні шок, шок-лідера я використовую. В основному мон, моношок-лідер я рідко використовую, хоча використовую. Знаєте, коли на класичному фідері там нуль два, наприклад, основна, то нуль двадцять два, нуль двадцять три, нуль двадцять п'ять можна і моночку підв'язати метрів десять, нічого страшного. Інколи так я роблю. Щоб, по-перше, якщо дуже прозора водичка, щоб мінімізувати оті от, бо шнури, вони дуже в воді яркі, так скажемо, вони розпушуються, їх видно. А моножилочку, флюрокарбон, ну флюрокарбон я не використовую, вона дуже жорстка. Такі темні кольори можна використати на, і на шок. Отакі от вони такі от сіро-зелені, їх в воді практично не видно. Можна використовувати і шок з моночки. Не конусний, а простий, просто товщий, товщий діаметр. Так, по поводочних. По поводочних. На флет. Давайте на флет. Флет я використовую в основному. Багато ми перебирали лесочок, ну зупинилися в основному на бренді Guru. Guru, Guru, Guru. У мене вони практично всіх діаметрів. Від нуль одинадцять на класичний фідер і до нуль двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять дуже рідко використовується, у мене буквально там одна бобінка. Саме ходовий розмір це дев'ятнадцять двадцять два. От гуровська. Ще непогана лесочка на, на моно, моноповодок, якщо ми в'яжемо з, мон, з монки, ми часто в'яжемо з монки, це оця СЛРочка, то також непогана. Ще я використовую інколи, ну це в основному, це в основному на, клас, на класику. На е, флет оці Гуру і ес ел ер. ес ел ер просто є там в мене трошки тоньше, нуль шістнадцять, отакі ще. Це все фідерні. От, це, це тоненькі фідерні. Але в мене була і нуль шістнадцять, там чи яка чи вісімнадцять і ес ел ер-очка. Все, з моночкою ми вирішили. Тут топ п'ять нема. Але з прошлого року дозволили вже офіційно, слава Богу, використовувати шнурові, шнуровий поводочок. То в мене давно лежали, я їх рідко використовую.
Дроплінк Feeder Cult. Тоненька, м'ягенька, м'ягенький шнурочок. Я з нього в'яжу поводочки на флет. Ще можна, якщо не сильно заморачуватись, з простої десь закінчились там остатки фідерного шнура. Я думаю, нуль вісім по Японії це десь нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять. І можна і тоньше, можна спокійно в'язати із там, з восьмижилочки фідерного шнура. Абсолютно ніякого я не бачу, щоб цього не робити. Далі, по класиці. По класиці там і використовую в основному шнури, лески ті самі, що я вам сказав. Останнім часом я придбав, хто слідкує за каналом, був я в Кореї, то я прикупив Салтіга дванадцятижильний, і в мене зараз основні вудилища на цьому шнурі. Він тоненький, гладенький, і оце нуль вісім по Японії. Я не захотів дуже утончатися, щоб не було менше відстрілів, але він дуже тонкий. Оцей я використовую до сих пір, у мене ще одна одну є Energy нуль один, товщина в міліметрах. Також непогано. Він один час малюється, коли новий, свіжий, але потім пару раз по водичку попав, і та фарба злізає, і нормально використовується. Оцей шнурочок, ну це воно в мене був, це теж, ні, нуль нуль шість. Це воно такий лайтик. Це більше я, мабуть, навіть на спінінг його використовую. нуль шість я все-таки боюсь. Деякі хлопці у нас використовують нуль шість шнури. І ще якийсь шнур у мене був. Я не пам'ятаю, який вже, але, по-моєму, під рукою я не маю. Ну, вам достатньо цих. Можна і дайвовські, знову ж таки, оці брейди. Також непогані шнурочки. Ну, ось таких топових, звісно, це він дорогий. Але от Салтіка Брейд дуже непоганий шнурочок. От в мене він вже другий сезон, другу зиму. Я задоволений ним. Цей теж непоганий. Шок лідер можна, от, наприклад, на бурштині, якщо нуль вісім шнур, я шок-лідера не використовую. Це шок-лідера, коли, от, наприклад, Дніпро, тяжкі грузи, агресивне дно, дальній закид, там, звісно, шоки ми використовуємо. нуль вісімнадцять, от нуль двадцять один, що я вам показував, ось таких от. Використовуємо, звичайно. І поводочна жилочка. В фідері, я рахую, це ну, дуже серйозний елемент, тому що треба якнайтоншу жилочку і ну, міцну.
Зараз все повитягую. Я багато пере-, перепробував жилок. Вон у мене і такі трабуки були, але вони якось мені не прижились, ви знаєте. То гачочки. А основні це ес ел ер. Зараз вам все покажу. Зараз я вже повитягую все. Це стара упаковочка. Зараз вони, типа, там є вже різні, різні там, типа такого. Е, Маверовська, хороша, смарт. Хороша лесочка. Хороша лесочка. Дальше. Ксіло. Не, ось така, така упаковочка. Також використовую. Ну і Фудо. Фудо дуже погано. Це от любима Ігоря Володимировича лесочка, він нею користується. Але зараз він уже теж на трабуку перейшов. Там якась блатна трабука, то він використовує трабуку. Значить, дивіться, ну от ес ел ер, Фудо і Ксіло. Оці основні. Ну і тут, якщо, наприклад, Дністровський, ой, Дністровський, навіть Дністровський є одинадцята, тринадцята гуру, можна використовувати цю. Е, Бурштинський канал одинадцяту спокійно можна використовувати. Довші, товщі я не використовую. Ось такі основні жилки, шнури, як в флеті, так і в фідері. Так що користуйтесь, секретів у мене немає. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, запитуйте, коментуйте, лайки ставте і колокольчик, хто підписаний, не забудьте, щоб не пропустити слідуще відео. Я буду старатися там день-два і ще якийсь, якийсь обзорчик маленький робити. І по кормушкам, і по флетам, і по удочкам, по, ну, коротше, по катушкам знову ж таки багато запитань у мене і по ТДРкам, і по Фуего, і по, о, як їх я вже забув, пени, пени, по пенам питають. Все я вам розповім. Все, до побачення. Дякую за перегляди. Під цими короткими відео ми розіграші робити не будемо. Я буду, мабуть, наступне відео з відповіді на запитання. І ми зробимо розіграш. Я об'явлю конкурс на призи і всі. От ще буду огляд робити по, по насадках. Бо я так і не визвонився, щоб мені прислали якісь новиночки. Тому я і не роблю. Так що, вибачайте, я там пообіцяв, але нема про що сильно говорити. Є мало дуже новинок, але вони є. Так що я скоро вам все розкажу, покажу. Все, до побачення. Спокійної ночі.